Друзі, привіт. Прийшов трошки на город подивитися після дощу. Але так змило. Зробив тут як попіл. І після серйозного дощу фейс змило. І картошку. Ну тут мають бути ще грядки, ще не готово. Да, таке. Це у моїх батьків тут. Мої брати, які всі в Бельгії. Тут батьки живуть. Це тата агрегатами. А тут рибка у брата. Два такі ставки продовгуваті. До 5 метрів ширини і в длину не знаю. Ось таке.